Доброго дня, сьогодні у нас субота. Добра погода. Здалося би їхати до бджолів, але сьогодні робота на пасіці неможлива, тому що у нас ремонт. Так, поломився, роздерся пильник. Треба його замінити, поки не поломився сам цілий ексел. Так що зараз будемо знімати гусеницю і міняти пильник. Буду зараз показувати, як я це, коли вже знімлю гусеницю, її не дуже легко так зняти. Покажу, що далі роблю. І так, продовжую ремонтувати свій квадроцикл. Не обійшлося тільки пильником, ще й прийшлося міняти шарові. Дві, бо вони були чуть-чуть потріскали. Всі решту сторіну провірив, були добрі, а на одній чомусь були пошкоджені. Пильник поставив, але не знаю, щось він мені це не подобає, він якийсь от старий. От також замінив оцю штучку, цей стреп, бо він з'їхав чомусь був, я поставив новий. А от старий пильник, він такий твердий, а новий він дуже м'якенький, не знаю. Буду видіти. Може, треба було зразу ставити нову цю штуку, не знаю, як по-українськи буде. Ось. І шарові нові стоять також. Дві нові шарові. Будемо бачити. Зараз це будемо складати все докупи і вже покажу, як буде разом. Ну ось і все. Гусениця стоїть знову на місці. Не виїжджав, бо на дворі вже холодно. Не то, що холодно, маю на увазі. Вже ніч, вже темно, не ніч, але темно. Хотів то сьогодні зробити, бо я саму цю, як ж то деталь називається по-українськи, ну менше з тим. Та железяка, де шарові я показував. Я лишив сьогодні зранку в майстерні. Жінка тільки ж недавно привезла, щоб мені шарові туди затиснути, бо я пресу не мав. Ось, все стоїть. Все, я знаю.
Новенькі шарові, болти нові, все нове. Також пильник новий. Будемо бачити, чи воно, як мені цей пильник проходить. Не знаю, його заклав, але дуже багато було солідолу і то все. Трошки попало мені під резинку, я не міг ніяк то забрати. Але я добре затиснув, може і не вискочить. Але треба було, напевне, що скоріше всього купити новий. Також тут він почав злітати, я його назад затиснув, як можна, новий поставив хомут. Будемо бачити. Ну, розібрати це все було легше, ніж... Маю на увазі, зібрати було легше, ніж розібрати. Я вже міняв оцю штуку ззаді 2 роки тому, напевно, але я міняв повністю цілу, бо там вже тапочки були. Будемо бачити, що тут буде. Ну так, звичайно, вийшло дешевше. Так, цілий Axle коштує 200 доларів, 200 з чимось. А ця штучка, цей пильник тільки, я не знаю, там 38 доларів вроді. Ось, але все ж таки думав, чому дві шарові були пошкоджені, а більше ніде. Мені здається, що коли я їх витягував, бо їх не так було легко витягнути з самих звідси, і звідси, і звідси. Мені здається, що я, напевно, як підважував там чимось, що я їх пошкодив. Що моя вина скорше всього. Я думаю, що так і було. Ну, але вже є, так що є. Ну і шарові. 60 доларів кожна шарова. І плюс 50 доларів за те, що поставили. Ну, таке. Я би міг як витягувати їх не пошкодити, але я хотів як скорше, бо в мене є спеціальна та штука така, що витягує. Але вона була в цеху. Ну, в цех мені десь, я знаю, 20 хвилин звідси їхати. Ну, 15, напевно. Я не хотів і пробував тим, що було, підручними, як то кажуть. І, напевно, пошкодив, але вже таке. Головне би їхало. Ну добре, на тому дякую, до побачення.